На Розетка знижки до 40% на Chivas Regal, Beefeater, Ararat та інші міцні напої.
США на переговорах у Женеві побачили високу готовність з боку української сторони до конструктивної дискусії, тож жорсткі дедлайни для схвалення мирної угоди на кшталт 27 листопада, про що йшлося раніше, вже навряд чи є актуальними. Про це пише РБК-Україна із посиланням на джерела. І їх співрозмовник сказав про те, що сама зустріч була максимально продуктивною. Наступний крок у перемовинах буде визначений вже американською стороною після обговорення результатів женевських перемовин. Після цього і стане зрозуміло, коли може відбутися телефонна розмова чи особиста зустріч президента Володимира Зеленського та Дональда Трампа, врешті-решт. Тому зараз все перебуває на таких, я б сказав, консультаційних засадах, тому що сьогодні у Європі між собою говорять про результати ось цих домовленостей, які були вчора. Сьогодні, вочевидь, і президент Зеленський десь зараз ввечері розмовляє з українською делегацією, яка була там присутня, і в Сполучених Штатах Америки точно так само говорять про ось зустріч, яка відбулася напередодні. Тому я думаю, цього тижня у нас буде іще багато подій на міжнародній політичній арені і, можливо, навіть зустрічей, тому що в Білому домі кажуть, що не заплановано на цей тиждень зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа, але, мені здається, в теперішніх умовах все це може дуже різко змінитися. Ну і фактично до Сполучених Штатів Америки, врешті-решт, летіти, мабуть, годин 12-14, тому при дуже великій необхідності, я думаю, це теж можна буде домовитися про таку зустріч. Тому ми обов'язково будемо за цим усім стежити, а щоб нічого не пропускати, ви також підписуйтеся на наш YouTube канал, залишайте свої коментарі, ставте лайки, тому що це дуже сильно допомагає нам в першу чергу, щоб таких відео було набагато більше. І також сьогодні президент України Володимир Зеленський виступав на парламентському саміті Міжнародної Кримської платформи. Він зазначив, що зараз критичний момент для України і надзвичайно важливо відстоювати принципи, на яких заснована Європа, що кордони не можна змінювати силою, що воєнні злочинці не можуть уникнути правосуддя і що агресор мусить повністю заплатити за війну, яку він розпочав, і саме тому рішення щодо російських активів необхідні.
Right now, we are at a critical moment, and we are working closely with the United States, with European partners, with many, many others to define steps that can end Russia's war against us, against Ukraine, and bring real У ЗМІ багато галасу, великий політичний тиск і ще більша відповідальність за майбутні рішення.
Зараз ми перебуваємо у критичному моменті і тісно співпрацюємо зі Сполученими Штатами, європейськими партнерами та багатьма іншими, щоб визначити кроки, які можуть покласти край війні Росії проти нас, проти України і забезпечити реальну безпеку. And there is a lot of noise in the media, a lot of political pressure, and even greater responsibility for the decisions ahead.
Путін хоче юридичного визнання того, що він вкрав, щоб порушити принцип територіальної цілісності та суверенітету.
Putin wants legal recognition for what he has stolen, to break the principle of territorial integrity and sovereignty.
І це головна проблема. Ви всі розумієте, що це означає. Він хоче цього не тільки від України, він хоче цього від усього світу, і це дуже небезпечно.
And that's the main problem. You all understand what
Тим часом у Кремлі кажуть, що їм не підходить європейський мирний план щодо врегулювання російсько-української війни. А ось план від США для РФ є прийнятним. Про це заявив помічник глави РФ Юрій Ушаков. Його цитує російський пропагандистський ТАСС. Відтак Кремль знає про мирний план від країн ЄС, але його положення, каже Ушаков, неконструктивні і для РФ не підходять. Москва також ознайомлена з одним із варіантів мирного плану США. Помічник Путіна каже, що конкретних переговорів щодо нього не було, але багато положень цього плану, який обговорювався під час саміту на Алясці, є прийнятними для Росії. Ушаков припустив, що США найближчим часом вийдуть на контакт з Росією, щоб очно обговорити деталі мирного плану, але наразі конкретних таких домовленостей немає. І сьогодні Путін у розмові з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом заявив, що бачить перший проєкт мирного плану, підготовлений з адміністрацією Трампа, як можливу основу для остаточного мирного врегулювання. Про це йдеться в комюніке Кремля про зміст розмови лідерів. У документі зазначають, що Путін та Ердоган говорили про питання двосторонніх відносин, а також дипломатичні зусилля щодо російсько-української війни, зокрема у контексті останнього мирного плану США. Також в комюніке зазначають, що Ердоган зі свого боку висловив готовність сприяти переговорному процесу і готовий запропонувати Стамбул як майданчик для перемовин. Переговори у Женеві були правильним кроком в напрямку переговорів щодо мирних пропозицій США. Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будрис додав, що відповідальність за злочин агресії не слід ігнорувати в жодній угоді, яка буде укладена, як і втрату української території.
Якщо ми включимо крадіжку території в будь-яку угоду, це буде зрадою міжнародного права, і ніхто не зможе бути впевненим, що в майбутньому агресія не повториться в тому ж місці або в іншому напрямку, наприклад, щодо інших менших країн, що межують з Росією.
The theft of territory into any agreement, this is the betrayal of international law. And no one can trust in the future that Russia won't be repeated at the very same place or in any other direction, be it other smaller countries that are in the neighborhood of Russia.
Отже, найважливіше, по-перше, чи захищені вони чи ні, а по-друге, це відповідальність.
So fundamental, first of all, whether they are protected or not.
З того, що я прочитав, коли бачу слово «амністія» щодо військових злочинів, у багатьох, у тому числі й у мене, в голові спалахує червона лампочка.
The second big part is accountability. From what I read, when I see the word amnesty to the war crimes, this hits the red.